Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні в першу чергу звертаюсь до вас. Я дуже вам вдячна за коментарі, за підписки, за вподобайки. Я всім, всім, я всім вдячна. У нас з Jack з'явилось вже більш активних друзів. Ця неділя була <laughs> сама-сама врожайна. Я навіть сама не очікувала. Хочу подякувати всім, всім, всім. Я намагаюсь кожному відповісти. Читаю е, кожен коментар, особливо тим, хто е, дає поради. Юлі, велике дякую. Наша собачка після вашої поради стала набагато здоровішою. От сьогодні ми з вами разом за порадою Марії з Рівненщини підемо і обріжемо зелену цибулю, якщо не буде дощу чи снігу. Навесні вона зазеленіє знову. Наталочці дякую за хороші слова і підтримку. Ірішечку і Юру з Чернівців просто обожнюю. Вони з нами з перших наших відеороликів. Завжди підтримують нас, навіть тоді, <laughs> коли не вдале відео. А це часто <laughs> таке буває. Завжди дають раду і підтримку. Свою племінницю – це особий випадок. Ірішка, привіт! Ти знаєш, що тобі я вдячна, <laughs> ніколи з тобою не розрахуюсь. Я вдячна всім, всім, всім. Людмилці, нашій земляці, Тетяні Васильівні, Світланці. Я, правда, не знаю, звідки вони. Ви пишіть, будь ласка, де ви знаходитесь, в якому районі, в якому краю. Вибачте мені, я дуже-дуже хвилююсь. Я ніколи не була перед такою аудиторією. Я тільки уявлю, що переді мною п'ятсот чоловік, і мені страшно. Ну а зараз підемо на вулицю, поки не випав сніг чи дощ. <laughs> Сьогодні пасмурна погода, але температура плюс вісім. Це зранку. Так що, мабуть, і у нас буде, як е, хто мені, Ірішка, да, з Чернівців, написала, що у них там чотирнадцять градусів було. На вулиці тепло-тепло, але, мабуть, буде дощик. Снігу точно не буде. Так, в першу чергу кормимо ось цього хлопчика.
Давай. На. Поїж. Давай. Нет, кушай. Спочатку, потім побігаєш. Не. Давай, кушай, кушай. Куш.
Розвести може.
Кушай.
Він просить, щоб розвів оцим. Да.
Та то круто для нього таким розвести.
Ну, бачиш, як там листя тліє.
Ну от. Бачиш, Вітя, не кашляй.
Ще глянемо на гортензію, та, що вісім градусів пережила, вона з листями ж стояла.
Пішли глянемо. Ставлю. Зараз тепло, ти хочеш їх розкрити?
Ні, подивіться, вісім градусів морозу було два дня. Як вона?
А сьогодні вісім градусів вже тепла.
Ну так тут листя були, вона з листям в мене до сих пор стоїть. Вона ще в зиму не підготовлена.
Листя вже
Да, бахнув мороз, ну все, значить.
прихватився морозець.
У нас таке.
Ну, зато он скільки нових уже <laughs> листочки повинні вирости новенькі, бачиш? Бачиш?
Ну все, значить, пакуємо на зиму.
Та, вже все. Може, не треба взагалі пакувати? Ні? Ні. Він сказав, що буде пакувати. Нікого не слухається, виходь. То багато пишуть в інтернеті, що їх взагалі не треба отак от окутувати, накривати. Ну, це й не довіряю <laughs> нікому. Нікому. Що, наївся? Тепер не хочеться? Ото скільки. Ага, ну як завжди. Випиває всю водичку ту, там бульйончик, а потім починає їсти оцей сухий корм. На вулиці жарко навіть. Щось я приоділася там. <laughs> Так. Зараз будемо зрізати зелену цибульку. Якби оце не порекомендували, ні, посовітували, як сказати. Коротше, посовітували, <laughs> я б не додумалася сама її зрізати.
Вона вже пожовтіла. Оце грязі на черевиках. О, не підніму свої галоші. Во, зробила добре діло. А, так, треба тепер десь піти, почистити, не можу вийти таке. Ага. Цибульку зрізала з листочками. Так, на вулиці гарно, тепло. Тільки знову піднімається вітерець. Jack випустила, хай погуляє. А сама йду, Віктор сказав, щоб я отут подивилася на цей білий горшок. Блін. Навесні сюди садили квіти. Ой, зараз я, я забула, як вони навіть за-, називаються. Зараз гляну. У мене отам на, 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 на заборі, на воротах, я приклеювала назву цих квітів, коли садила. Одні посадила отут, вони в мене не взійшли. А, воно змилося, не прочитаю. <laughs> Але якщо не помиляюсь, мені здається, що назва її Бабіана, що то так, ну приблизно щось похоже. Це ще навесні ми посадили сюди з пачечки, там, по-моєму, їх було п'ять штучок. І гляньте, тільки зараз вони, та ще так багато. Прямо, це вже, мабуть, дітки пішли. Ну вони не цвіли, не росли, нічого. Просто стояв оцей горщик і все. А зараз занесемо в коридор. <laughs> Занесемо в коридор. Щас. Горщик треба помити, бо він же ж ужасний. І подивимося, що з нього буде. А скільки тут уже залишилось? Січень, лютий, березень і вже літо. <laughs> А ви такий омлет робите? Чотири яйця, п'ятдесят грам молока, натерла. Ковбаски в мене було там грам двадцять, <laughs> не більше, а то й менше, мабуть. І зверху зараз посиплю сиром сулугуні і під закритою кришкою. Сир розплавився і останній штрих. Тут зелена цибулька, петрушка. Люблю багато зелені. Це сніданок на двох. Вирішила приготувати їжу. Глянула, а в мене немає деяких продуктів. Jack, фу. Фу. От. Jack! Jack! Фу! Оце, ви бачите, я виходжу, і він як робиться бешеним. От і балакає, і іди сюди. Я сказала фу. Да. Оце уходжу, він починає гавкати. Не хоче, щоб я уходила. Фу. Да. Зараз піду, і він буде весь час гавкати. А, глянула, а в мене не вистачає деяких продуктів. Закінчилися. А знаєте, знаєте, як вже намітила, що приготувати, то вже й все. І я лечу зараз на зупинку, щоб доїхати до А Т Б. А Т Б у нас тут рядом, дві зупинки, але я економлю свій час. Тому я лучше сяду на маршруточку, проїду дві зупиночки і в наш магазин А Т Б. Смоталась в А Т Б, скупилася, зараз роздягнувся. Зараз дістанемо те, що купила, свої покупки.
Огірочки. Котику. Консервочки. Чи що воно таке, не знаю. <laughs> Банани. Всі переспівші, взяла тільки три штуки, тому що я люблю, щоб вони були чуть-чуть зеленкуваті. Щоб не такі солодкі і приторні. Так. Теж яблучок купила, це Принц Ред якийсь. Ой, <laughs> рюкзак падав. Грушок купила. Це оці, що мені подобаються грушки. Я так і не знаю, як вони називаються. А тебе шістдесят п'ять гривень кілограм. Купила капусточки, бо не наквасила капусти. Купила простоквашино сир кисломолочний, моцарелла. І, по-моєму, все, якщо я не помиляюся, вже забула. А ще грушку загубила. Ну, це, здається, все. Зараз перепровірю, щоб не забути. Кажи все. Це грибочки, без яких я печериці купила, без яких я не обійдуся сьогодні, бо я збиралася, знаєте, як от вже настроїлася якесь приготувати якусь страву, а воно чогось не хватає. А це черіки трошечки купила. Таких небагато, чуть-чуть. Ну і все. Оце мої покупки на п'ятсот, якийсь маленький хвостик. тридцять, а, тридцять чотири гривні. п'ятсот тридцять чотири. Оце, бачите? п'ятсот тридцять чотири гривні. Це черіки. Небагато. На вулиці так жарко, приїхала, спина мокра. На градуснику десять градусів. Руки були зайняті з продуктами. Я не могла <laughs> відео знімати дорогою. Дивіться, яке сонце. Жарко, вообще жарко. Весна чи літо, так і не знаю. Розрізала філешки на такі три кусочка. Це маленький получився. Оцю страву, яку я буду готувати, готую вперше. Я навіть не знаю, як вона буде називатися, <laughs> але мені треба оце відбити, оці філешечки.
Філе я вже відбила, цибулю я порізала, залишилось тільки порізати грибочки. В сковорідку положила ложечку масла топленого в мене і кинула сюди цибульку, щоб вона чуть-чуть, ну, підсмажилася. Потім беру різані печериці, викладуємо до цибулі і продовжуємо разом з цибулькою тушкувати. Ну, повинно чуть-чуть підсмажитися. Потім перчимо, потім солимо, все перемішуємо і виключаємо, як підсмажиться. Ну ось, начинка вже готова. Тепер беру черпак, бачите, який половник, викладаю туди ж е, оцю відбивну і всерединку ложу начинку. Потім отак от завертаю, це буде донишко, <laughs> перевертаю і ложимо на противень. Противень, противень я виложила бумагу. І так зробила з кожною відбивною. Потім е, змастила топленим маслом, ну, воно розтало, і зверху помазала кожний оцей колобочок.
І поставила в духовку на двісті двадцять градусів на тридцять п'ять хвилин. Беру моцареллу, тру на терці і потім перед самим там за десять хвилин до закінчення зверху отак от посипаю і знову в духовочку ще. І все. Пройшло тридцять п'ять хвилин, і я витягнула їх. Ну ось, отакі колобочки в мене получилися. Це з однієї філешки. <laughs> Я її розділила на три частини. Грудочка була. На три частинки, і получилося оце три колобка таких. Ну, і он маленький. Зараз розріжемо один. Що там? Ай, м'якенький, сочненький. В духовці був тридцять п'ять хвилин. Дивіться, начиночка яка з грибочками. Оце захотіла щось таке оригінальне, <laughs> тому що хочу і на свято зробити жульєн. Дуже мені подобається оця страва. Жульєн. Ну, він набагато сложніший, а це саме простий, який робиться, ви бачили, <laughs> недовго. Цибулька одна піджарилася, туди додала грибочки, посолила, поперчила, ось вам і начиночка. М'ясо відбила, поперчила, посолила, бачили, як положила в этот, в отакий полоничок. <laughs> І все, і получилися такі гарні м'ясо м'яке, отбивна така м'ягенька, м'ягенька. Зараз скуштуємо. <laughs> Оце так. Смачного!